Сьогодні темою нашого ролика будуть мисливські гладкоствольні кулі, які ви можете придбати в нашому магазині для релоду. І розглянемо типи, класифікацію куль, а також їхнє цільове призначення. І почнемо ми з ліва направо з моєї сторони, з вашої справа наліво. Перше куля Спутник. Це класична куля шар, яка підійде виключно для тренувань в стрільбі. Не рекомендую її використовувати на полюваннях або в стрільбі через хащі, або через якісь перешкоди, оскільки вона сильно рикошетить. Використовуйте її тільки на стрільбищі і, скажімо так, оберігайте себе від рикошетів. Далі є пуля Діаболо. Це куля ковпачкового типу, в якої є спеціальні ребра для того, щоб вона здеформувалася і пройшла дульні звуження. Цю кулю потрібно було стріляти тільки з дульного звуження циліндр, тому що в неї немає ребер і вона не пройде дульні звуження. Діаболо можна стріляти вже з 0,25 звуження, а діаболо можна стріляти вже з звуження 0,5 і 0,25, оскільки вона ковпачкова, в неї цей поясок полий. Для того вона і зроблена, щоб проходити дульні звуження. Вона здеформується, навіть якщо у вас буде і крутіше дульне звуження, воно не завдасть шкоди вашій зброї. Таку кулю бажано заряджати, найкращий результат в неї по кучності буде це на опілках, для того, щоб заповнити пустоту всередині. Далі є пуля Віхер. Цю пулю я рекомендував би вам використовувати або в підкаліберному форматі, або для насадки Парадокс і стволів Супра. Тобто це нарізні стволи 12 калібра, які ви можете придбати, або насадка Парадокс всім відомо. Тому теж її стріляти виключно з циліндра або з сверловки Супра. Далі йде Блондо. Блондо — це класична теж пояскова куля, вона не пола всередині. Хтось називає її рюмочка, хтось блондо. Таку кулю слід використовувати або в контейнері, або в не сильно тугих дульних звуженнях. Пояски тут є, але вони не настільки великі. Далі йде пуля Майера, або турбінка її ще називають. Ця пуля була розроблена спеціально для того, щоб придати хоча б якогось центробіжного кручення кулі. Наскільки це працює в гладкоствольній зброї, під сумнівом, але ця куля зручна тим, що вона має класну вражаючу дію. Вона використовується для стрільби на коротких дистанціях. Також її безпечно використовувати в будь-яких звуженнях, оскільки навіть якщо ви випадково поставите її в дульне звуження чок двоствольній рушниці, вона здеформується, оскільки ця полость, по суті, є ослабленням конструкції. І вона вилетить, да, постріл не буде точним, але не завдасть шкоди вашої зброї. Далі є пуля Вятка. Вятка — це вже теж ковпачкова пуля, в неї вже є більш ярко виражені ребра, які дозволять проходити дульні звуження. Теж звертайте увагу на діаметр куль, оскільки її потрібно підбирати під сверловку канала ствола. Цю кулю вже можна використовувати 0,5.
Звуженням. Далі класика, бреники. Бреники — це одна з найстаріших куль, яку використовують мисливці, їй вже, напевно, близько 150-200 років. Вона була розроблена в Германії для полювання на крупних тварин. В неї вже є ярко виражені ребра. В принципі, її вже можна використовувати по лучок. Це максимально, що я рекомендую, оскільки пуля повністю всередині немає ніяких полостів. Ребра допоможуть пройти 0,25 і 0,5 звуження. Пуля має класну пробивну дію і підійде полювання на кабана. В принципі, для чого вона була і розроблена. Далі куля Лі. Куля Лі, перш за все, це доступна ціна. Її використовують спортсмени практики для того, щоб удешевити свій боєприпас і мати хороший настріл. Її можна використовувати в класичному варіанті на помпових рушницях, тобто вона взагалі не має ніяких поясків. Також можна на стволах Супра, або можна зробити її під контейнерний варіант. Але з підконтейнерним варіантом будьте вже більш обережні, оскільки може бути такий випадок, і я зустрічав такий випадок, що пуля вилетіла, а контейнер залишився в стволі. І наступним пострілом, якщо це напівавтоматична зброя, вам рознесе ствол. Далі пуля Єгер. Пуля Єгер — це, по суті, я б назвав її модифікацією і на тему кулі Гуаланді, це італійська куля колись була. Тут ми бачимо стріловидну форму, вона вже йде на хвостовикові, хвостовик дозволяє їй стабілізувати польот. Її можна використати на дистанції в 100 метрів. Тут же великі ребра, тобто її можна, в принципі, підібравши під канал ствола, стріляти із повного чока, вона здеформується і нічого не станеться з вашою зброєю. Але теж проміряйте саме тіло кулі, не від ребер, а саме тіло, і сверловку вашого ствола ви маєте знати. Куля стандартна, теж має пробивну силу, тому тут без змін. Далі пуля удар. Удар — це вже ковпачкова пуля, яка йде на хвостовикові. Якщо попередні моделі ми дивились куль, вони без хвостовика, вони летять значно гірше, оскільки хвостовик все-таки стабілізує кулю під час польоту. Ця куля стандартна, в неї є ребра. Теж, по суті, я би рекомендував би її стріляти з 0,25 звуження, оскільки, в принципі, куля масивна, ребра в неї доволі теж масивні, може не хватити йому деформації для того, щоб пройти звуження 0,5. В принципі, пуля стандартна, пробивна. І далі ми переходимо по кулі Ураган. Ураган — це куля, це якби назва її в нашому магазині, по суті, це куля Шиша, Ширинського Шахматова. Ця куля була придумана в 19 столітті для полювання на ведмедя, тому що треба було з гладкоствольної зброї з першого вистріла, оскільки не було самозарядних рушниць, було всього два вистріла, треба було здобути таку дичину, як ведмедь, і при цьому вижити. Тому розробилась куля, потім вона модифікувалась, у нас вона доступна в різних варіантах: 3, 4, 5, 6. Це означає те, що є прорізи. Тобто куля 3, Ураган 3 має три проріза. Це допоможе розламати кулю на три частини. Всередині є сталевий шарик, який максимально допоможе і розламати кулю, передавши максимально велику кінетичну енергію вашій цілі. І при цьому пробивну силу, оскільки сам шар не деформується.
А в модифікації 4, 5, 6 це додається кількість прорізів. Тобто, якщо вам треба максимально, щоб куля відкрилась, ви беріть номер 6. Далі куля 3 шара. 3 шара це теж я би назвав би її кулею для тренувань, оскільки вона теж рикошетить, і ви можете не просто не влучити в здобич, і плюс ця куля досить велика кількість підранків, близько 80% у вас буде підранком. І плюс до цього, якщо ви стріляєте в лісі, ви можете своїм товаришам, скажімо так, їх ранити. Тому використовуйте її на стрільбищі або в розважальній стрільбі. А всі попередні кулі, за винятком Спутник, використовуйте, в принципі, для полювання вони ідеально підходять. От такий невеликий екскурс в світ куль я вам провів. Запитуйте і замовляйте в Дірект.